Синтез бурштину і криптотехнологій. Справа в тому, що можна цифрувати не тільки самі унікальні самородки бурштинові, а можна цифрувати і вироби, які виконані майстрами з роботи по бурштину. Тобто, якщо загуглити, можна побачити дуже багато класних варіантів виконання різних робіт, різних майстрів різного світу і нашого світу з кожної країни. Вони роблять такі речі, які неповторні взагалі, ну, жодного разу його не повториш особисто. В такому випадку сам, ну я не знаю, самі криптобоги веліли, що їх треба брати і цифрувати ці активи, і далі передавати їх в спадок, можливо, колекціонувати, ну, залишати в себе в активі, як в крипто, так і в фізичному. А більше інформації про бурштин в описі до мого відео.